Кабінет міністрів України вніс до Верховної Ради законопроект про проведення 25 травня всеукраїнського опитування з приводу територіальної цілісності. В опитування буде внесено питання єдності, територіальної цілісності держави та питання децентралізації влади.
Кабінет міністрів України на своєму сьогоднішньому засіданні розгляне законопроект про проведення загальнонаціонального опитування, яке має відбутися 25 травня поточного року. Про це прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк повідомив, відкриваючи засідання уряду.
Територіальної цілісності держави.
Він також нагадав, що Кабмін затвердив своє бачення регіональної реформи і децентралізації влади.
Загальнонаціональне опитування по тим питанням, які сьогодні турбують Україну, це питання єдності, територіальної цілісності держави і питання децентралізації влади.
Крім того, Арсеній Яценюк звернувся до віце-прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана організувати у всіх населених пунктах обговорення загальної концепції змін до Конституції, збалансування її і наділення додатковими повноваженнями регіонів.